Просування бізнесу в Інстаграм через таргет – це не рішення від усіх бід. Мене звати Oleksandr Buzov, у мене все про комплексний маркетинг для бізнесу. Інстаграм не єдине з існуючих рішень від усіх бід. Так, інста підходить для швидкого старту і тесту гіпотези, але краще навіть в інсту заходити більш підготовленим з точки зору ціннісної пропозиції для вашого клієнта. Таргетологи обіцяють вам швидкий результат, але не всі таргетологи готові працювати з оплатою за результат. Можна зробити десять креативів, запустити на них рекламу, зробити тест і залишити потім три-чотири, що дають максимальну конверсію. Але як тільки ви починаєте отримувати результат, одразу робіть сайт і запускайте на нього контекстну рекламу. сто відсотків у вашого продукту є пошуковий трафік, і він буде коштувати вам дешевше. Ви діючий підприємець, і ви відчуваєте, що ваш бізнес може працювати краще. Тоді вам буде легко масштабуватися завдяки структурованій системі маркетингу. За посиланням в шапці профілю реєструйтеся на безкоштовну діагностику, на якій я розберу маркетинг вашого бізнесу, і ми побудуємо стратегію вашого масштабування.